Дубль 2, як я намагаюся зняти це відео. Перше, розповідаю, я, значить, пішла в офіс, там супер гарно розставила. А знаєте, скажу вам чесно, записувати відео, коли там є інші люди, ну, трошки, трошки це ще не мій рівень. Приходжу додому, розумію, що засвіт такий, наче я знімала не на свою камеру, а я не знаю на що, а на якийсь старий телефон. Але я не засмутилась, насправді це навіть добре. Погнали, погнали, любі. Ще коли я була десь отакою, у мене була мрія. Ну, така матеріальна мрія, насправді, за життя у мене була одна. Я не можу сказати, що мене... Ну, я прям обожнюю якісь матеріальні речі. І чому я так довго з цим тянула? Ну, початок класика. Грошей не було, а вже ж було точно не до... Я не могла собі дозволити, просто банально не могла собі дозволити iMac, це щось на дуже дорогому для мене на той час. Потім, хто за мною слідкує в Інстаграм, хто ні, до речі, додавайтеся, там зараз також буду багато дизайн лайфхаків буду знімати. Знаєте, що я така мандрівниця, я вже, я не знаю, скільки років я в еміграції, я ще в 16, 17 мені тільки виповнилось, через кілька місяців я вже поїхала і змінювала країни, це вже моя, виходить, що третя країна за життя. Тому трошки iMac ускладнює життя, бо він великий, його важко перевозити, і це великий мінус для мене, і це мене зупиняло, бо я ніколи не знаю, де я буду далі. Наприклад, зараз я в Монреалі, жила в Торонто рік. Чому я в Монреалі? Думала, чи я колись про Монреаль? Never. Мені просто я втомилась чекати, і я вирішила здійснити свою найбільшу ціль і найбільшу мрію сама, як колись собі і пообіцяла. І зараз поділюсь з вами, чи це було варто того, чи я раджу ставити це як ціль, чи це змінило мій дизайн. Дуже багато що на цю тему хочу вам сказати. Значить, погнали.
Ну, я в шокі. Нарешті.
Колір. Мій iMac білий. По якій причині? Насправді, якщо чесно, як у дизайнера, у мене не було вибору кольору. Ну, я якось це одразу якось зрозуміла. Чому? Тому що все ж таки, коли ти робиш дизайн, я хвилювалася, що ця полоска знизу, там рожева або блакитна, мені блакитна, напевно, сподобався, вона буде заважати. І, наприклад, якщо я буду робити дизайн в темному кольорі, мені б не хотілося, щоб це якось впливало. Хочу прочитати вам одне дуже важливе повідомлення. Я тільки що заходила шукати повідомлення, відкрила інше. Після підписки на Patreon знайшла першу роботу. Матеріали дали шалений зріст навичкам. Я заскрінила, бо, знаєте, наче я це вигадала. Привіт, нещодавно придбала підписку на твій Patreon, дуже хочу залишити відгук. Я якийсь дурацький перфекціоніст, тому перегляд почала з найперших твоїх дописів. Типу, щоб нічого не пропустити. І як же було моє розчарування, коли я побачила, що перша тема UX-дослідження. В цілому весь UX якась дуже складна і незрозуміла для мене сторона дизайну. Я вам скажу чесно, коли я читала це повідомлення розчарування, я думаю, ну, у мене прям все зупинилось.
Але, почитавши перший конспект, я клянусь, мені стало цікаво в цьому розібратись. З першого конспекту я витягнула стільки знань, скільки не знайшла раніше за місяць навчання, переважно в Ютубі. Навіть не дивившись відео, я зрозуміла і запам'ятала методи досліджень, і я капець як кайфую. Звичайно, вчити ще капець як багато, але головне, твоя подача розпалила в мені інтерес. Далі дуже приємні речі написані мені, але я, по-перше, дуже вдячна, що ви ділитеся, по-друге, я дійсно супер пишаюсь Patreon. Кожне відео, яке я знімаю, я відчуваю, що це має сенс, я знаю, що я там роблю, я знаю, що я дійсно несу користь, і це відчуття сильно мене окриляє, тому ми чекаємо вас завжди на Patreon. У вас за підписку місячну одразу доступ до усіх постів, їх вже там, я не знаю, більше 200, напевно. Ну, я вже, як, от кожен тиждень виходять матеріали, ні? Там все, що вам насправді потрібно, від теоретичних, практичних знань, UX-дизайну, дизайнимо разом, до підтримки. Коротше, я пишаюся і мені здається, що відгуки кажуть самі за себе, тому чекаю на вас. Що мені не подобалось в білому, то це те, що не така кастомна історія з мишкою, з клавіатурою, бо вона не кольорова, там як блакитна, наприклад, да? Шнури ці також там не блакитні. Це єдине, що мені заважало і не давало до кінця приймати рішення. Потім я зайшла в iMac, я побачила білий, я реально закохалась. Прям я не очікувала, що це аж настільки буде стильно виглядати. Це така крута класика. У мене M3 чіп. Тут не буде якоїсь, якщо ви очікували якоїсь технічної там історії, т.д. Ні, я в цьому не розбираюся і не хочу в цьому розбиратися. Я підсвідомо розуміла, що мені вже важко дизайнити і що я вже навіть, мені вже мій кіт, да, от моє обладнання заважає зростати. От якось ти це якось відчуваєш, що далі, ну, тобі треба якийсь новий поштовх. Я вмикаю Mac. І я знала, що Mac – це круто, але я не думала, що це настільки круто. На сьогоднішній день вже я їм користуюсь, я чекала його пару тижнів насправді, бо ти не можеш одразу, якщо ти там докупляєш пам'ять і докупляєш цей RAM, треба чекати, щоб тобі його там склали. Я дочекалась, я от більше місяця користуюсь. Плюс я паралельно почала займатися якби здоров'ям, і мені порадили лікарі, щоб я сиділа якби і ровно дивилась на екран. Це також вплинуло, власне, чому саме зараз, не дивлячись на те, що я не думаю, що я в фінальному місці проживання, а з ним переїжджати це oh my God. Але я вмикаю, і я розумію, що це Блін, жесть, як я раніше працювала, я вам скажу чесно, я не уявляю. Тепер у мене, якщо мені треба працювати з офісу, там, да, якщо мені треба кудись виїжджати, у мене тепер день ділиться на те, що мені закінчити треба якусь роботу, яку я можу виключно закінчити на iMac, і потім там їхати кудись з ноутом. Причому я фанат техніки Apple більше тому, що от мій, наприклад, MacBook Pro, він був також новий, та тоді вийшов M1 чіп, у мене там також збільшена пам'ять і та і та. І я їм користуюсь вже з 2020 року, і 4К відоси рендерила. І що я, ну, я прям жорстко користуюся комп'ютером, плюс я не можу сказати, що я із людей, які супер обережно відносяться до речей. Він працює бездоганно, ідеально, не дивлячись на все, що з ним там відбувалося, зарядку тримає, і, ну, взагалі не було потреби замінювати Mac, була потреба виключно через його розмір, але не через те, як він працював. До цього у мене був підтриманий MacBook Pro, але він не був збільшений, він ще не був на M1, 2016 теж класно працював, але там треба було замінити, тому що у мене не вистачало, ну от в 4К я почала робити відео, і це вже трошки було, ну, дуже сильно, він нагрівався і дуже довго робився рендер. До цього у мене був MacBook Pro підтриманий 12-го року, але він був в дуже поганому стані куплений, тому він вирубався кожні там 15-20 хвилин, він прям був дуже... Це маленька пауза нагадати, що зробити. Правильно, підписатися на мій канал, а також на мій інстаграм, де я також ділюсь дизайн-контентом. Зараз буду знімати багато рілс, у мене прям розпланована ця вся історія, і кнопки будемо робити багато що, так що запрошую. І дуже вам дякую за ваші коментарі, вони максимально підтримують канал. Я надію, що на момент виходу вже буде 25 тисяч і... Ну, не знаю, колись ця цифра мені здавалась неможливою, а зараз це всі ми разом, і я вас просто обожнюю. А вже ж ви зрозумієте мене неправильно, це не те, що ти купляєш, робиш iMac, і це прям ти починаєш дизайнити як про. Ні, ну а вже ж ви ж, ну, розумієте, просто я знаю, що в коментарях можуть чіплятися іноді за слова, це не було так, але це робить процес зручніше, вам легше це робити, і на якийсь відсоток ви дійсно робите це якісніше, тому що ви, ну, вам зручніше, ви звертаєте увагу більше на те, щоб сфокусуватися на якісь дрібниці, а ви бачите цю картину, якби навіть свій сайт там великим, да, і вам навіть легше робити там автолеяути. Це все про те, щоб покращувати свою... Я просто вирішила в якийсь момент, я працюю 6 днів на тиждень, у мене дуже рідко, коли є 2 вихідні, і моя робота – це 95% мого життя, і я вирішила робити це максимально зручним, тому що я зрозуміла, що я економлю саме на робочих якихось речах, і мені це не подобається, це неправильно, це, ну, 95% мого життя, come on. У нас з вами сьогодні такий відосик трошки, да? Ну, неочікуваний взагалі. Ну, але мені здається, що дизайн – це дизайн, і ми на чому цей дизайн робимо, і те, на чому це робимо, і я хочу ділитися з вами, що саме я обираю. І найбільше, що мені сподобалось, це, о, знаєте, ти коли довго про щось мрієш, ти потім це можеш придбати і трошки бути там незадоволеним, або побачити щось і так, Я про це так довго мріяла, тут, звісно, ну не можу сказати, що це прям так. Тут такого не буде. От ти прям, от стільки ти мріяв, скільки я ставила цю ціль, постійно заходила на нього, дивилася, я вмикаю, і я навіть... Це вперше в моєму житті, коли це перевершило мої очікування. З вами була я, ваша Ліза. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, щоб наша зустріч відбулась, щоб ви не пропустили класні нові відео. А я погнала монтувати і монтажити на iMac також просто пісня, реально.